Привіт-привіт, малята! Семен і Зоя прийшли на галявину зібрати букет квітів для бабусі. Тут вони почули звук, пісеньку струмочка. С. Семен і Зоя привіталися з ним. С. Привітаємося і ми зі струмочком, малята. Подивіться, як ми це зробимо. Губи посміхаються, кінчик язика упирається у нижні зуби. Зуби зближені, робимо носиком вдих і дуємо холодним вітерцем. С. Добрий день, струмочку! Давай перевіримо, коли ми співаємо пісеньку струмочка, чи працює наш голос? Поклади долоню на горло і поспівай пісеньку струмочка. С. Відчуваєш? Голос працює? Ні, не працює. Мовчить. А якщо ми додамо голос, що у нас вийде? Поклади долоню на горло і повтори. З. Відчуваєш, як працює твій голос? Та це ж пісенька комарика. Він теж хоче привітатися з нами. З. Привіт-привіт, комарику! Допоможи нам зібрати гарні букети для бабусі. На галявині ростуть незвичайні квіти. На них ви побачите картинки. Якщо назва картинки починається на звук С, цю квітку віддамо Семену. А якщо на звук З, Зої. Що ти бачиш на картинці? Замок. Перший звук у слові замок – з. Кому віддамо цю квітку? Вірно, Зої. На цій квітці ми бачимо сани. Який перший звук у слові сани? Звук С. Тому ця квітка Семена. Що ви бачите на цій картинці? Сир. Перший звук у слові сир – С. Кому віддамо цю квітку?
Так, Семену. Назви, що зображено на картинці. Чітко промов перший звук. Зебра. Чуєш? Перший звук з. Зебра. Віддамо цю квітку Зої. А це сови. Який перший звук у слові сови? Вірно, звук С. Хто її забере? Семен. Скажи слово зайчик. Перший звук у слові зайчик з. Ця квітка буде у букеті Зої. Ось які гарні букети зібрали діти для своєї бабусі. Ви помітили? Погода почала псуватися. Набігли чорні хмари, гримить грім. Скоріше повертаємося додому. А дорогою повторимо чистомовку. Ся-ся-ся, ся-ся-ся. Ми з гори спустилися. Зи, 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 зи. Не злякалися грози. Зу, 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 зу. Ми знаходимось внизу. Сі, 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 сі. Задоволені усі. Зоя й Семен дякують вам за допомогу і кажуть вам бувайте! І мені час прощатися з вами, малята. До побачення, до нових зустрічей!